Вітаю, друзі! Ми продовжуємо тему «Магія різдвяних свят», слідуючи слов'янській традиції та опираючись на мудрість та на знання наших предків. І сьогодні ми поговоримо про 12 страв Святого вечора. Вілія – багата кутя. 12 страв готуються тому, що протягом року місяць оббігає землю 12 разів, 12 знаків зодіаку. Отже, кожному місяцю присвячується страва. Готуючи страви на святу вечерю, господиня замовляє на багатство та на щастя кожен місяць року. За традиціями наших предків, 12 страв на святу вечерю повинні бути приготовлені із усієї садовини та городини, що є в господарстві. З виявом великої пошани богів і предків запрошують, як дорогих гостей, славлять, готують їм найбагатшу вечерю з усього, що є в господарстві, що дає матінка земля. Що боги та предки, скуштувавши це різноманіття, освятили і благословили на наступний рік ще більший урожай. Сонце Дажбог, що сходить у цю святу ніч, мусить бачити навколо повний достаток та радісне життя. Набір страв на святу вечерю у різних місцевостях Слов'янщини дещо відрізняється. Незмінними є лише кутя, Божа їжа та узвар, Боже питво. Майже повсюди зустрічається також борщ, символ сонця, та вареники, символ місяця, різдвяні хліби. Примітно також те, що рецепти, способи виготовлення страв можуть відрізнятися, але в основі їх залишається незмінним певний набір продуктів, таких як пшениця, капуста, горох, квасоля, буряк, риба, гриби, гречка, сухофрукти, тобто сушені яблука, груші, абрикоси, сливи, вишні. Тому при складанні меню на святу вечерю варто подбати, щоб були присутні всі ці продукти. Якщо вам сподобалась ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал Містична Україна і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.